Продовження. Як ти сказала? Спитав Томі. Будемо круть-верть ковтати, щоб великими не стати. Щоб, а не шоб, поправив Томі. Коли я сказала шоб, то й треба так казати, відповіла Пеппі. Вся штука в цім, розумієш? Багато хто каже щоб, і стається найгірше, що може бути. Якось один хлопець ковтнув таку пігулку і сказав щоб замість шоб. І почав так рости, що аж страшно. По кілька метрів на день. Спершу йому навіть було добре, бо він міг кусати яблука просто з яблуні, наче тобі жирафа. Але потім він став надто великий. Коли приходили в гості його тітки і хотіли сказати йому «О, як ти гарно виріс і змужнів», то мусили кричати в мегафон, щоб він почув. Бо видно були тільки його довгі, тонкі, мов тички ноги, що губилися десь у хмарах. Голосу його також не було чути. Хоч ні. Якось він лизнув сонце, і коли впік язика, то так верескнув, що на землі пов'яли квіти. Але то був єдиний раз, що його почули. Хоч його ноги й далі мандрували по Ріо-де-Жанейро і, мабуть, заважали вуличному рухові. Я боюся ковтати пігулку, злякано заявила Аніка. А то ще скажу щось не так. Ти скажеш так, як треба, заспокоїла її Пеппі. Якби я так думала, що ти помилишся, то не давала б тобі її. Було б нудно гратися з самими твоїми ногами. Уяви собі таке товариство. Томі, я і твої ноги. Не бійся, ти не помилишся, Аніко, запевнив сестру й Томі. Діти погасили свічки на ялинці. В кухні стало зовсім темно, тільки червонів жар у плиті. Вони мовчки посідали вколо на підлозі і взялися за руки. Пеппі дала Томі й Аніці по пігулці круть-верть. Від напруження в них аж мороз пішов по спині. Подумати тільки. За мить ці чудодійні пігулки будуть уже в їхніх животах, і тоді вони ніколи не стануть великими. Як гарно!
Ну, ковтаймо, прошепотіла в темряві Пеппі. Вони проковтнули пігулки й усі троє проказали в один голос. Будемо круть-верть ковтати, щоб великими не стати. От і все. Пеппі знов засвітила світло. Чудово, мовила вона. Тепер ми ніколи не виростемо, не матимемо мозолів та інших прикрощів. Хоч пігулки лежали в шафі так довго, що хто зна, чи з них не вивітрилася чарівна сила. Але будемо сподіватися на краще. І раптом Аніка щось згадала. Пеппі, злякано мовила вона, ти ж хотіла стати морською розбійницею, як виростеш. Я й так можу нею стати, відповіла Пеппі. Можу стати маленькою розбійницею, що сіє навколо смерть і жах. Пеппі хвилинку подумала, потім додала. Уявіть собі, через багато років вулицями ітиме якась тітка. Побачить, як ми вистрибуємо в садку, і може спитати тебе, Томі, скільки тобі років, дитино? А ти відповіси: 53, якщо я не помилився. Томі весело засміявся. Вона, певне, подумає, що я дуже малий на свої роки. Так, погодилася Пеппі. Але ти зможеш їй сказати, що ти здавався більшим, як був менший. Томі й Аніка раптом згадали, що мама наказувала їм довго не сидіти. Нам треба вже йти додому, сказав Томі. Але завтра вранці ми знову прийдемо, додала Аніка. Гаразд, мовила Пеппі. Ми почнемо будувати хатинку зі снігу о 8 годині. Вона провела їх до хвіртки і помчала назад до вілли. Аж заметляли руді кіски. Чуєш, Аніко, сказав трохи згодом Томі, коли вже почистив на ніч зуби.
Чуєш, якби я не знав, що то пігулки круть-верть, то заприсягся б, що то звичайний горох. Аніка стояла в рожевій піжамі біля вікна і дивилася на віллу хованку. Глянь, я бачу Пеппі! Захоплено вигукнула вона. Томі також кинувся до вікна. Тепер, коли з дерев опало листя, можна було заглянути до кухні Пеппі. Пеппі сиділа за столом, підперши голову руками. Вона замріяно дивилася на свічечку, що миготіла перед нею. Вона, мабуть, тепер дуже самітня, сказала Аніка тремтячим голосом. О, Томі, як тільки настане ранок, ми відразу ж побіжимо до неї. Діти якийсь час мовчки дивилися в зимову ніч. Над дахом вілли хованка сяяли зорі, а всередині вілли була Пеппі. Вона повинна завжди там бути. Аж якось дивно було подумати про те, що роки спливатимуть, а Пеппі, Томі й Аніка не ставатимуть більшими. Якщо, звичайно, пігулки круть-верть не втратили своєї чарівної сили. Надходитимуть нові весни й літа, нові осені й зими, а вони все собі гратимуться. Ось і завтра вони збудують зі снігу хатку й кататимуться на лижах з гребеня вілли хованка на кучугуру снігу, наче з гори. А коли настане весна, вони залазитимуть у дуплистий дуб, де росте лимонад, гратимуться в пошуковців, їздитимуть на коні Пеппі або, посідавши в кухні на ящику з дровами, розповідатимуть цікаві історії. Може, часом вони будуть навідуватись на острів Химерію? Так, дуже приємно було думати про те, що Пеппі завжди житиме у віллі хованка. Якщо вона гляне сюди, ми помахаємо їй рукою, сказав Томі. Але Пеппі й далі замріяно дивилася на світло. Потім загасила свічечку.